Мене виштовхнули з власної квартири, і двері клацнули, як кришка труни.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Як я опинився під темним під'їздом на Молдаванці, розкажу, але спершу запам'ятайте одну дрібницю: інколи тиша вміє говорити голосніше за крики. Я, батько, який віддав цей дім доньці, бо вірив, що любов – найнадійніший замок. «Забирай свій мотлох і щезни», – сказав зять, широкий у плечах, із цигаркою, що смерділа дешевим димом. «Тату, не роби сцени», – прошепотіла донька, не підводячи очей. Мій старий чемодан із подряпаними кутами ляснув об кам'яні сходи. На майданчику пахло сирістю й кошачим кормом. Я не сперечався. Взяв пальто, кепку, ключі, які віднині вже ні до чого не підходили, і ступив на холодний бетон. На дворі Одеса видихала вечір. Десь далекі трамваї скреготіли по рейках, у дворі зігнувся горіх, підхоплений вітром, і посвистіли бляшані вивіски. Я опустив чемодан біля під'їзду і притулився до стіни, покритої старою зеленню фарби. У шибці на дверях відбилися мої сиві скроні і обличчя зятя, задоволене, ніби він щойно викинув з кухні стару каструлю. «Ти ж обіцяв», – донька обірвала фразу і заховала руки в рукави светра. Обіцяв. Він засміявся. Йому місце в санаторії для старих. Не в центрі міста. Я нічого не відповів. Мене довго вчили тримати удар мовчки, портовище, де я тягав мішки сіллю, будови, де закладав підлогу, і зима, коли ми грілися чайником у кухні. Я глянув на під'їзд, ті самі перила, які шліфував наждачкою, те саме вікно, в яке колись вставляв скло, коли хлопчаки розбили м'ячем. Цей дім у мене був не з цегли, з рук, спини і невиспаних ночей. Сусідка Галина відчинила двері на третьому поверсі і вистромила голову, загорнуту в хустину. «Пане Миколо, що це за балаган?» «Все добре, пані Галино», – сказав я, – вечір просто гучний. Вона подивилась на чемодан, на мою кепку, на те, як я тримаюся стіни, і змовкла. Закрила двері тихо, ніби боялась розбудити когось, хто тут давно не спав.
Я підняв чемодан і вийшов у двір колодязь. Пральні мотузки, заплутані між балконами, дзенькнули білизняними причіпками. На лавці троє чоловіків грали в доміно, клац-клац, і робили вигляд, що не дивляться. Біля смітника коти, як чорна вода, лилися між пакетами. Я вдихнув гострий приморський запах, і було так, ніби море десь за рогом махнуло мені рукою і сказало: «Тримайся». Дорогою до брами я зупинився біля старого під'їзного дзеркала. Поклав долоню на підкладку пальта, звичний, майже автоматичний рух, як молитва перед дорогою. Пальці на мить відчули шорсткість тканини, і в мене всередині щось встигло стати на місце. Потім я відняв руку, взяв чемодан і рушив на вулицю. На Молдаванці вечірні ліхтарі розмивали калюжі, мов би на асфальт пролили теплий чай. Пройшла жінка з ринковою сумкою, в якій брящали банки. Двоє хлопчаків мчали на самокатах, і один із них, загальмувавши поруч, запитав: «Діду, вам допомогти?» «Дякую, справлюся», – сказав я й посміхнувся так, щоб навіть мої втомлені очі посміхнулись. Тролейбус повз по вулиці, витягуючи із себе дротяний зойк. Я не мав куди їхати цієї ночі, але паніку залишив там, у під'їзді, під ногами зятя. Зайшов у двір сусіднього будинку, там, де колись допомагав ставити нові лавки, сів на край холодної дошки і розстібнув чемодан. Усередині лежала сорочка на свята, фотографія доньки першого вересня, пожовклий квиток на поїзд до Києва і маленький складний ножик, який ніколи нікому не шкодив, лише чистив яблука. Телефон задзвенів сам у кишені, ніби нагадуючи, що ще не всі звички зі мною попрощались. Тату. Голос був тихий. Так, Лесю, відповів я, дивлячись на темні вікна власного дому. Не ображайся, будь ласка. Сашко він просто нервував. Все устаканиться. Пташко, сказав я, нерви – це коли посолив суп удвічі. А коли викинув батька з дому, це характер. У трубці клацнула пауза, в якій ховалися наші невимовлені роки. Мені треба завершити справи, додав я і поклав слухавку. Я підвівся, підняв чемодан і пішов вулицею далі, повз кіоск з пахлавою, повз пса, що дрімав на картоні, повз вивіску ремонт взуття, де майстер колись ставив мені нові підбори за півціни, бо знав, хто я. Ніч стискалася навколо, але мені вже не було холодно. Я мав те, чого не бачать очі молодих, час, пам'ять і тишу, яка говорить, коли треба.
На розі я зупинився й озирнувся. Вікна моєї квартири світилися теплом, що більше не було моїм. Я підняв комір, поправив кепку і рушив у бік привозу, де завжди пахне рибою та перцем. Мої кроки лунали рівно, і кожен казав те саме: це ще не кінець. Те, що сталося наступного дня, уже не можна було відмотати назад, і вам цього краще не пропускати. Село під Біляївкою зустріло мене ранковим туманом, вологим повітрям і гавкотом собак за парканами. Тут час тягнувся повільніше, ніж у гамірній Одесі. Петро, мій давній шкільний друг, виніс із хати старий кожух і простягнув мені: «Надінь. Ночі тепер холодні». Я вдячно кивнув. Його дружина Оксана глянула на мене тихо, і з тим співчуттям, яке болить більше, ніж відкрита жалість. Перші дні я жив у невеличкій кімнаті з видом на город. Вранці чути було, як десь мукає корова, як кури бігають двором. Я виходив на вузьку вулицю, і люди дивилися на мене пильно, наче у вічі мені було написано «вигнаний». Дехто вітався стримано, інші робили вигляд, що не впізнали. А одна бабця, що торгувала насінням біля магазину, прошепотіла сусідці: це той самий чоловік, донька вигнала його з квартири в Одесі. Я чув, але не обернувся. Мовчати я вмів краще, ніж виправдовуватися. Увечері ми з Петром сиділи під грушкою, він курив самокрутку і намагався пожартувати. «Пам'ятаєш, Миколо, як я списував у тебе задачі? Тепер моя черга тобі допомогти». Я посміхався, але всередині в мені стискалося так, ніби хтось поклав камінь на серце. Не за себе боліло, за доньку. Чому вона стояла поруч і мовчала, коли мене викидали з дому? Я набрав її номер. «Лесю, давай зустрінемось», – сказав я. Вона довго мовчала. «Тату, краще ні. Сашко, він зараз нервовий. Ми не можемо». Я почув у трубці сміх мого онука. Той сміх, що мав би лунати коло мене. І тоді зрозумів, мене викреслили не лише з квартири, мене викреслили з їхнього життя. Я поклав слухавку і різко вдарив кулаком по столу. Петро підняв брови, а я тихо промовив: «Досить». Я мовчав, коли мене гнали. Але тепер мовчати не буду. Він нічого не сказав, лише кивнув. Знав, якщо я вирішив, дороги назад немає.
Тієї ночі я довго рився в чемодані. Нарешті намацав тонкий конверт. Пожовкла обгортка пахла пилом і часом. Усередині – документи. Колись, перед тим, як подарувати квартиру доньці, юрист порадив мені оформити все з перестраховкою. Я тоді сміявся, махнув рукою, але зробив так, як він сказав. І тепер ці аркуші стали моїм єдиним щитом. Я розгорнув папери і завмер. Там чорним по білому, власником квартири залишаюся я, доньці я подарував лише право користування. Тоді я не усвідомлював, наскільки важливим стане той підпис. Наступного ранку я сів на автобус до Одеси. Старі сидіння хрипіли, поруч дві жінки обговорювали ціни на картоплю, а я стискав конверт у кишені, ніби це була зброя. Місто зустріло мене шумом привозу і запахом свіжої кави. Я підійшов до свого будинку, глянув угору на вікна. Там світилися лампи, сміялися діти. Мої діти. Але не я. Я не зайшов у під'їзд. Попрямував на Дерибасівську до нотаріуса, старого знайомого. Він підняв окуляри, уважно роздивився папери і нарешті сказав: «Ви вчинили мудро. За документами квартира все ще ваша». Його слова прозвучали, як ковток повітря після довгого занурення. Увечері подзвонив зять. Його голос хрипів від злості: «Старий, що ти нишпориш по конторах? Сиди в селі і не висовуйся. А то буде гірше». Я мовчав. Він кинув слухавку, впевнений, що налякав мене. Але я тільки притиснув конверт до серця. Тепер у мене був не лише біль, а й зброя. У сільській кімнаті я сидів над документами і розумів, почалася моя тиха боротьба. Помсти я не хотів, але справедливість мала пролунати так гучно, щоб навіть у моєму домі в Одесі почули. Я повернувся в Одесу вже не як вигнаний, а як людина з метою. Ранкове місто жило своїм життям, базарний гул на привозі, запах кави з крихітних кав'ярень, шум маршруток на Пантелеймонівській. Я йшов упевнено, хоч усередині все ще крутилися думки про доньку. Але тепер я тримав у кишені конверт із документами, і це було моє тихе, невидиме для всіх, але справжнє крило.
Нотаріус, старий знайомий, зустрів мене без зайвих слів. Він перегорнув папери ще раз, підсунув окуляри до носа і сказав: «Тут усе чисто. Якщо вирішите йти до суду, шансів багато. Але будь готовий, нервів і часу це заїсть чимало». Я кивнув. Для мене тепер це було не питання зручності, а питання гідності. Увечері телефон знову задзеленчав. Голос зятя хрипів від злості. «Старий, навіщо ти почав це? Ти думаєш, щось доведеш? Ми давно вже господарі тієї квартири». Я не відповів. Мовчання для нього було найгіршою відповіддю. Він вибухнув лайкою і кинув слухавку. Того ж дня я подав позов у Приморський суд. Секретарка переглянула документи, поставила печатку і сказала: «Очікуйте повістку». В її голосі не було нічого особливого, але для мене це прозвучало, ніби хтось нарешті відкрив двері, які довго були замкнені. Та вже за кілька днів почалося те, чого я очікував. До мене підійшли двоє молодиків у темних куртках, коли я виходив із магазину біля вокзалу. Один сказав: «Дідусю, ви б подумали добре, перш ніж судитися. Світ тісний, мало що може трапитися». Я глянув йому прямо в очі і відповів: «Я своє життя вже прожив. Чого ви мене налякати хочете? Смертю. Я і так щодня з нею за руку ходжу». Вони перезирнулися і відійшли. Але я зрозумів, зять вирішив тиснути не лише словами. Я поїхав до свого давнього сусіда, Івана, який усе життя пропрацював юристом у міській раді. Ми сиділи в його кухні на Таїрова, пили чай із зам'ятою, і я показав йому документи. Він уважно переглянув усе і сказав: «Ти вчинив мудро, що не знищив старі папери. Вони – твій щит. Я допоможу скласти заяви і виступлю свідком». Його слова додали мені сили. Коли про судовий процес почали говорити в нашому дворі, дехто з сусідів сам запропонував прийти свідками. «Ми бачили, що ви завжди жили тут», – казала Галина Петрівна. «Квартира ваша, і точка». Я вперше за довгі тижні відчув, що не сам. Але зять не збирався відступати. Одного вечора я випадково почув його розмову на подвір'ї. «Не переживай, Лесю», – казав він доньці. «Я домовився. У суді все буде так, як треба». Її голос був тихим, зламаним, а якщо ні? Це ж тато. Замовекани, рикнув він. Це наше життя, а не його.
Я стояв у тіні й слухав. Кров била в скронях, але я стримався. Бо знав, моя тиха помста ще не настала. Засідання призначили на наступний тиждень. Я прийшов у суд на Преображенській, тримаючи документи в старій шкіряній папці. У залі було душно, люди перешіптувалися. Зять сидів упевнено, розкинувшись у кріслі, а донька дивилася в підлогу. Коли суддя зайшов, у залі запала тиша. Я відчув, як усередині мене піднімається хвиля. Це було не страх і не злість, це була готовність. Я підняв папку і подумав, тепер хай тиша скаже за мене більше, ніж будь-які крики. Та я ще не знав, що справжня боротьба лише починається, і зять готує хід, який може перевернути все. У залі суду пахло старими папками й холодною кавою з автомата. Дерев'яні лавки скрипіли, коли люди пересідали ближче, щоб почути. Я сидів рівно, поклавши перед собою папку з документами. Зять, у дорогому костюмі, вмостився навпроти, самовпевнений, нахабний, навіть посміхався. Поруч із ним донька. Вона не підводила очей. Мені хотілося крикнути їй: «Поглянь на мене. Я твій батько». Але я залишався мовчазним. Суддя озирнувся і почав слухання. Першим говорив зять. Його голос був гучний, майже театральний. Цей чоловік давно втратив право на квартиру. Він сам подарував її доньці. А тепер, мабуть, хоче повернути все назад, бо йому ніде жити. Люди у залі зашепотілися. Він говорив ще довго, сипав термінами, кидав на мене зневажливі погляди. Мені здавалося, що він упевнений у перемозі так само, як у власному диханні. Коли настав мій час, я піднявся. Голос мій був рівний, без пафосу. Я справді подарував доньці право користування житлом. Але власником квартири залишаюсь я. Я поклав на стіл документи. Нотаріально завірені, з підписами, датами. Суддя підняв брови. Зал притих. Зять нервово сіпнувся, але намагався тримати вигляд. Тоді суддя викликав свідків. І тут сталося те, чого він точно не очікував. У зал зайшли мої сусіди з будинку на Молдаванці. Галина Петрівна, маленька жінка з паличкою, голосно сказала: «Ми всі знаємо, що Микола Іванович усе життя жив у тій квартирі. Він ремонтував під'їзд, він доглядав за будинком. Без нього там би й світла не було».
Другий сусід додав: а ми бачили, як його викидали. Це було приниження, не по-людськи. Зять зірвався на крик: та ви всі брешете. Він вас купив. Але люди в залі засміялися. Його гнів виглядав смішним поряд із моєю тишею. Суддя зупинив усіх і оголосив перерву для вивчення доказів. Я сів на лаву і відчув, як серце калатає. Здавалося, перемога близько. Але я бачив, як зять, схилившись до свого адвоката, щось шепоче йому. Його очі блищали, він готував хід. Я вийшов на подвір'я суду. Небо над Одесою було важке, сіре. Люди курили і обговорювали справу. До мене підійшла Галина Петрівна, поклала руку на плече. Тримайтеся. Правда на вашому боці. Я кивнув, але всередині наростав неспокій. Я знав, зять не здасться просто так. Наступного дня суддя оголосив, рішення буде винесене пізніше. Це означало одне – попереду ще боротьба. Я повертався додому в Біляївку, у кімнатку Петра, і в голові крутилася лише одна думка – він щось задумав. І я не помилявся. Бо незабаром мені довелося зіткнутися з його справжнім ударом, тим, що міг перевернути все догори дригом. День вироку настав похмурим ранком. Одеса стояла у вологому серпанку, ніби сама природа затамувала подих. Я йшов до Приморського суду повільно, з тією впевненістю, яка приходить тільки тоді, коли вже нічого втрачати. У кишені пальта тихо шаруділи документи. Я торкався їх пальцями і відчував, як серце б'ється рівно. У залі було тісно. Люди з мого будинку знову прийшли, хтось навіть привів дітей. Вони дивилися на мене, і я розумів, тепер я не лише за себе стою, я стою за те, що старість не означає безправ'я. Зять сидів попереду, обличчя в нього було кам'яне, але очі світилися ненавистю. Донька сиділа поруч, згорблена, ніби боялася самого повітря. Суддя увійшов, і тиша впала, як важка завіса. Кожне слово звучало, мов удар молотка. Він довго читав, перегортав сторінки, а в залі можна було почути, як хтось клацає ручкою чи зітхає. Нарешті пролунало, виходячи з наданих документів і свідчень, суд постановляє, квартира на вулиці Осипова належить громадянину Миколі Івановичу. Зал вибухнув шепотом. Хтось навіть заплескав. Я сидів нерухомо, мов камінь, але всередині в мені зірвалося щось велике, як хвиля в шторм.
Зять підскочив, обличчя перекосилося. Це несправедливість. Це підстава. Він старий, він нічого не тямить. Суддя вдарив молотком і наказав йому заспокоїтись. Донька заплакала, закрила обличчя руками. В її риданнях було більше страху, ніж каяття. Я піднявся, підійшов до неї й тихо промовив: «Лесю, я хотів залишити тобі дім. А залишаю тільки пам'ять про те, що ти мене зрадила». Вона опустила голову ще нижче. Коли я вийшов із суду, повітря було свіже, майже морське. Сусіди і знайомі тисли мені руку. Петро з Біляївки усміхався і казав: «Бачиш, Миколо, правда все одно виходить наверх. Як олія». Я лише кивнув. Усередині не було тріумфу. Була тиша, що важила більше за будь-які слова. Того ж вечора я повернувся на Молдаванку. Стара брама заскрипіла знайомим голосом. Я піднявся сходами, поклав ключ у замок і почув, як він повернувся легко, як і тридцять років тому. Двері відчинилися. У коридорі пахло моїми книгами, старим деревом і життям, яке в мене хотіли відібрати. Я поставив чемодан біля стіни, сів на табуретку і просто слухав тишу. Вона говорила гучніше за будь-які крики. Говорила про те, що справедливість існує. Говорила, що навіть коли тебе зрадили найближчі, ти маєш право на власну гідність. І в цій тиші я відчув, що помста не обов'язково криклива. Іноді вона тиха. Але саме така, найсильніша.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.